Озвучка книжки "Принц і кіт з гри Жовтий малюк". Озвучує Емелі.
Через берег у далеких краях з темними зірками над головою принц міцно спав, доки кіт не стрибнув йому на ліжко. "Я знайшов таємний сад", сказав кіт із захватом. Схвильовано вони вибігли на двір дослідники вночі. Вони пройшли крізь золоту садову браму. Подивіться на гарні дерева. Вони йшли гарною гальковою стежкою. Подивіться на барвісті квіти. Вони пройшли крізь казковий фонтан. Подивіться на танцюючу воду. Але принцу не сподобався сад, і він почав валити дерева. Він викопував квіти, хапався за живоплоти та здирав усе листя. Він все зіпсував заради розваги, а кіт спостерігав зі страхом. "Яку помилку я зробив!" – закричав кіт. "Мені не слід було сюди приводити його".
Дякую всім, хто додивився до кінця. Будь ласка, поставте лайки та підпишіться на мій канал за нашу з Емілі пропрацьовану роботу. Та напишіть в коментарях свій відгук, щоб ми якнайшвидше випустили другу частину.